Україну накриють потужні магнітні бурі, проте погода обіцяє бути доволі спокійною, без різких змін. За прогнозом синоптикині Наталки Діденко, у вівторок, двадцять дев'ятого жовтня, дощі можливі лише у західних областях, тоді як на решті території пануватиме суха погода, хоча з ранковими туманами. Туман може створити незручності на дорогах через погіршену видимість, а також вплинути на якість повітря. Протягом дня температура сягатиме комфортних плюс десяти, плюс шістнадцяти градусів. Трохи прохолодніше буде на Волині, Рівненщині, Чернігівщині та Сумщині. Там прогнозують плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Киянам дощі двадцять дев'ятого жовтня не загрожують. Температура в столиці вночі триматиметься на рівні шести-восьми градусів тепла, а вдень підніметься до одинадцяти-тринадцяти. Проте вже на початку листопада, другого-третього числа, прийде відчутне похолодання, тож настав час готувати теплий одяг. До погодних явищ додаються і інші астрономічні несподіванки. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня очікується підвищена сонячна та магнітна активність, яка може вплинути на самопочуття. Якщо у вас болить голова та виникає інший дискомфорт, варто врахувати імовірний вплив магнітних бурь. Лікарі радять пити більше води, уникати зайвих фізичних навантажень та більше відпочивати. Із позитивних моментів під час таких сонячних спалахів можливо навіть побачити полярне сяйво, причому навіть у великих містах. Тому не забувайте поглядати у вікна, але лише тоді, коли це безпечно і за відсутності повітряної тривоги. Киянам також нагадують, що у столиці знову зафіксовано підвищену концентрацію пилу у повітрі, що може спричинити дискомфорт при диханні у чутливих людей. Смертельний буревій завдав руйнівного удару по узбережжю США. Ураган Мілтон насунувся на штат Флорида. Сповіщають, що стихія вже відібрала життя кількох людей. Під загрозою мільйони. Зачепить природна сила навіть Кубу. Які масштаби лиха та скільки ще триватиме небезпека? Про це говоримо у випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь і переходимо до суті. Нова аномалія. У американському штаті Флорида ураган Мілтон досяг узбережжя і вдарив по суходолу. Попередній тиждень американці із острахом готувалися до зустрічі із ураганом. Напередодні зі штату евакуювали близько п'яти мільйонів людей. Подекуди найгірші очікування стали реальністю. Внаслідок панування стихії понад три мільйона жителів залишилися без світла. Місцева влада каже, що електроенергії може не бути протягом кількох тижнів. Сотні будівель пошкоджено шаленим вітром, що зносить буквально все на своєму шляху, валить дерева, зриває дахи.
Страшний ураган викликав дев'ятнадцять торнадо. Смерчі пересувалися просто поміж житловими будинками. Основний удар урагану, за даними синоптиків, припав на період між вечором дев'ятого жовтня та ранком десятого числа.
Look at that bitch. God.
See it? Oh yeah, look at that. Oh yeah. That's wicked. First time I've seen one in a long time since it's been out of Colorado.
Також на кількох фото та відеосвідченнях зафіксовано падіння будівельних кранів унаслідок ураганного вітру. Кількох відчайдухів стихія застала посеред відкритої водойми. У мережі показали відео з корабля, який намагався втриматися у нестримних хвилях, що бушують.
Vean, amigos, estudien. Cuando les digan por su mamacita, vayan a la escuela y que levántense. Ahí está, ya vivo. Ahí lo metí. Véanlo. Véanlo.
В районі затоки Тампа була оголошена надзвичайна ситуація через паводок, який суттєво перешкоджає роботі навіть аварійних служб. А ось і ще одна неприємність. Велика вода прибила до осель справжнього крокодила.
Oh my goodness.
Holy shit.
<gasps>
Look at it all coming.
А в окрузі Сент-Люсі на східному узбережжі Флориди виявили тіла кількох загиблих. Про це повідомив Сі Ен Ен із посиланням на місцевого шерифа Кіта Пірсона. Далі зацитую слова правоохоронця. Ми поки не казатимемо скільки, але я можу сказати, що ми вже знайшли тіло більш ніж одного загиблого, наводить телеканал його слова. Шериф також розповів, що сотні будинків у регіоні були повністю зруйновані. Смертельне видовище супроводжувалося надзвичайним окрасом неба, воно повністю розфарбувалося у фіолетовий колір. Зазначається, що ураган виявився набагато слабшим, ніж прогнозували синоптики і влада. Однак Мілтон може стати найсильнішим ураганом за сто років. Його потужність сягає найвищої категорії, подекуди навіть вщухає. Нині стихія вже йде на спад, до урагану першої категорії. Зазначу, що Мілтон – це вже п'ятий ураган, який дві тисячі двадцять четвертого року обрушився на території Сполучених Штатів Америки і третій, від якого страждає цьогоріч конкретно штат Флорида. Загалом для штатів це більша кількість ураганів, ніж із дві тисячі двадцять першого по двадцять третій роки разом. На цьому в мене все. Ми будемо і далі відслідковувати ситуацію. Аби не пропускати оновлення, підпишіться на канал Сейчас, залишайте свої коментарі та вподобайки. І до зустрічі!